Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знаку зодіака Стрілець на період з 22 січня по 28 січня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Ось тут, друзі, початок. Стрілочки догори. Вони кажуть про те, що ваші дії та події будуть добре розвиватися. Все, що ви запланували саме на цей тиждень. Ось тут лист або документ. Ви можете отримати щось таке важливе. То начебто все. Ось таке лаконічне початок тижня. Сповіщення. А ми прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшло 12 відео на новий 2024 рік для кожного знаку зодіаку. Пропоную переглянути для того, щоб подивитися на щось важливе, можливо, з іншого ракурсу. Іноді ви щось запланували, а у вас, наприклад, випадає попередження. Саме тому ви маєте змінити свої плани. Саме з цього приводу я вас запрошую до перегляду. А ми продовжуємо. Знак зодіака Стрілець, 22-28 січня 2024 рік.
Дивимось, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут годинник – це ретельне планування за часом всіх ваших подій. Ось тут млин, він каже про плітки. Іноді це не просто плітки, а недостовірна інформація, котра лунає з телевізору або якихось сумнівних каналів на Ютубі. І людина іноді дивиться і не розуміє, так воно чи ні, і дуже хвилюється з цього приводу. Саме тому не звертайте уваги на ту інформацію, котра не перевірена або істочник недостовірний. Ось тут у вас ключик. Ви віднайдете вирішення якихось своїх важливих запитань і будете цим дуже задоволені. Ось тут домашній очаг, це ваша родина, котра вас підтримує в будь-якої ситуації. Саме тому я і кажу, дивіться розклади для своїх коханих або, наприклад, тих, кому ви можете допомогти, брату або сестрі, іноді батькам. Підсумуємо, друзі. Ключик, млин, а також годинник. А ми прямуємо далі. Подивитися, чим саме буде завершуватися ваш тиждень. Хочу сказати, друзі, що місяць січень, ним керують коричневі камені. Саме тому сьогодні на моєму столі присутній бурштин, а також бурштин може бути коричневий і жовтий. Саме ці камені можуть вам допомагати в цьому періоді січень. Ще також, друзі, ось це коричневий агат, повністю коричневий.
Зверніть на це увагу, і якщо у вас є якісь або прикраси, або сувеніри, ви можете їх дістати для того, щоб користуватися. Це можуть бути тигрове око, а також яшма коричнева, нагадую, жовто-коричневий, тобто яшма буває калахарі, вона жовта з коричневими прожилками. А ми прямуємо далі на третій розклад. Знак зодіаку Стрілець з 22 по 28 січня. Дивимося, друзі. Знову ж таки, ключик, а також ось тут свічка – це сумна новина. Бережіть свою нервову систему. Ось тут переміна роду діяльності або одруження з людиною з державної установи. Ось тут стрілочки вниз, ось вони. Це каже про те, що деякі ваші дії та події можуть трохи призупинитися саме в цей період. Ось тут, друзі, скандал. Це може бути не то, що скандал, але, наприклад, якесь з'ясування або ви будете доказувати свою точку зору, то робіть це дипломатично і показуйте себе з гарними якостями, а не якоїсь бабці-скандалістки. Іноді ваша репутація йде за вами слідом. Якщо ви, наприклад, змінили роботу, то керівник може подзвонити на попередню і спитати, що це за людина. А звідти скажуть, та скандаліст все виясняє тільки скандалами. І саме цим може похитнутися ваша кар'єра. Це я, звісно, друзі, узагальнюю, але це може стосуватися кожного. Ось тут маленьке з'ясування стосунків або міцна родина. І ось домашній очаг.
Скандалити не треба як в родині, так і по роботі. Тому що тут у вас ключик – це дуже добрий знак. А ми з вами зараз на колоді мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Стрілець. Застереження букет, порада клевер. Ось дивіться, друзі, букет – це майже те, що букетно-конфетний період. Це успіх, успіх в спілкуванні, це застереження. Можливо, саме для того, щоб, наприклад, не з'ясовувати стосунки або не доказувати свою точку зору якимось скандалом. Краще зробіть щось таке, від чого ваші співрозмовники будуть в культурному шоці. Це карта букет, застереження. А порада карта лілія. Вона вам каже про те, що ваші дії та події будуть мати добрий результат, і ви будете цим дуже задоволені. Саме тому вмикайте свою дипломатію і рішайте свої питання успішно на цьому тижні. Я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую вам за підписки. Запрошую підписатися всіх, хто ще цього не зробив. Та обов'язково ставте дзвоник, колокольчик для того, щоб знати, коли саме виходять мої відео, котрі я створюю для вас.